Друзі, привіт! З вами Веселі Ігри! Так, друзі, кулька кавун щось нам показує. Дивіться, в окулярах, в коробці щось ми маємо. Спробуємо колесо фортуни.
А зараз ти маєш можливість вибрати нову суперсилу. Обирай, яку з них ти хочеш. Гарний варіант. Чудовий вибір. Іди і ліквідуй боса.
Друзі, ми отримали новий вигляд, новий скін, нову суперсилу. Як бачите, друзі, кулька в спеціальному шоломі з магічного металу, який називається вібраніум. Отож, друзі, давайте випробовувати його вперед! Тож, друзі, починаємо наш рівень. Так, в нас спеціальний шолом є, який виготовлений з дуже рідкого металу, який називається вібраніум. Вібраніум – найсильніший, найміцніший метал у всесвіті. Як, друзі, знаєте, звідки він взявся? Він взявся з метеориту. І він тільки є в одному місці, про яке я вам скажу потім, друзі. Отож, ми починаємо нашу гру. Так, ідемо, друзі, рухаємося. Через списи, ворота. Туф, туф, туф. Ага, от внизу ключ у нас є. Ключик. А! Але. А! А! Але як бачимо, друзі, наш шолом дуже вразливий від списів. Бо тому що списи теж, напевно, з вібраніуму. Павук! Я тебе, павуче, знищу одним ударом, а не маєш. Так, ідемо, друзі, забрати наш ключ. Так. Оп, оп. Відкривай, ну! Ага, ключик. Стоп. Ага, треба важелем відкрити двері перші. Проходимо це. Проходимо списи. І відкриваємо наші магічні двері та проходимо далі в астрал.
Кулька! Ти кулька металева, тобі твій шолом не допоможе.
Ага! Супер!
Зарядити гаубицю! Цілься! Вогонь!
Так, друзі, 35 рівень. І ми рухаємося Рухаємося до нашої мети. Боса. А давайте спитаємо у гаубиці, звідки вона взялася. Гаубиця, звідки ти взялася?
Я самохідна 150-та зелена гаубиця.
Ого. А хто тебе зробив такою зеленою?
Мене створив бос зеленою і непереможною.
О, якийсь бос, та?
Вогонь по кульці.
Ну нічого, ми боса твого ліквідуємо. А! Ми пропустили.
Гаубиці до бою. Цілься.
Пропустили.
Вогонь.
Стоп, стоп, стоп. Стоп. Оп. Оп.
Я самохідна гаубиця Хмара.
Оп. Так, заходимо в ці ворота. А ну, оп.
Мій зелений бос, володар тундри.
А вони закриті. Ага, нам треба відкрити ворота.
Я була колись кулькою.
Так. Потім ми піднімаємося. І заходимо в цю хитру кімнату і йдемо назад. Так, всі ми позабирали все золото. Так, друзі, ви чули, що гаубиця нам сказала? Що її хтось перетворив на таку зелену потвору. Вона колись була кулькою. Ого, давайте в павука теж. Або павук, ай! Павука теж запитаємо. Звідки ти взявся такий одноокий, двохзубий? Кулька, зелена кулька ніби на лапах.
Бос мене перетворив з кульки на павука.
Та, серйозно?
І я став монстром.
Слухай, то давай разом йдемо і ліквідуємо твого боса.
Бос, наш володар, ми маємо кульку ліквідувати.
О, ні. Ну, бачу, він вас запрограмував всіх, щоб не знищувати. Ну, мушу я вас тоді ліквідовувати, хлопці.
Тікай, поки можеш.
Та як ви зелені орки погані такі, то... А! Мушу я вас ліквідовувати, хлопці! Павук, капець тобі! От і маєш. Все, рухаємося далі, бо у нас нема часу. Так, монету забрати ще забули. Оп. Хмаринка, стоп, стоп, стоп. Оп, оп. І астрал! Так, друзі, ми пройшли цей рівень надскладний. Отож, друзі, ми отримали новий скін, новий вигляд, новий шолом з надсекретного матеріалу, який називається Вібраніум. І продовжимо цю гру в наступному рівні, друзі. Дякуємо вам за перегляди. Підписуйтесь на нас. Гарного вам дня! З вами була Кулька, Супергерой.